Так військові з Північної Кореї отримують російське спорядження на полігоні Сергіївський. Це далекий схід країни-агресорки. Військові експерти прогнозують, вже за кілька днів сотні елітних військ К Н Д Р можуть з'явитися на полі бою. Загалом до російської армії можуть долучитися з десять тисяч вишколених північнокорейських вояків.
Ось вони побігли, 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 не можна їх знімати.
Близько півтори тисячі спецпризначенців вже перекинули до портового Владивостока. Там очікується подальше розгортання військ К Н Д Р. За даними розвідки Південної Кореї, солдатів з К Н Д Р вже тренують на військових базах у російських Уссурійську, Хабаровську та Благовіщенську. Офіційний Київ попередив про великий ризик ескалації. Прокоментували появу на фронті військових з Північної Кореї і в НАТО.
Північні корейці хочуть отримати бойовий досвід. У них одна з найбільших армій світу, але в них мало бойового досвіду. Власне, його взагалі немає. В них були бойові дії останній раз під час Корейської війни. Отже, це вже сімдесят років минуло. Їх росіяни запросили воювати в Україну. Думаю, тут чіткі цілі, які ставлять північні корейці перед собою.
Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що вже першого листопада на Курщину можуть спрямувати понад дві з половиною тисячі корейських вояків. Саме там першу появу військових із К Н Д Р прогнозують і військові експерти.
Швидше за все, їх спробують використати у бойових діях на Курщині. Це, принаймні, сприятиме їхній подальшій адаптації. Це по-перше. А по-друге, це дасть Росії можливість для політичного маневру, оскільки вони завжди можуть заявити, що північнокорейські війська – це союзники, які допомагають вести бойові дії безпосередньо на території Росії.
У Сполучених Штатах наразі не можуть підтвердити відправлення військ К Н Д Р до Росії. Про це заявив міністр оборони Ллойд Остін. Водночас розвідка Південної Кореї за допомогою штучного інтелекту вже ідентифікувала першого військового з К Н Д Р. Його виявили на світлині разом з російським солдатом. Це інженер, який допомагав запускати військовим країни-агресорки ракети К Н двадцять три на полігоні поблизу Донеччини. На іншому фото ця ж людина у серпні дві тисячі двадцять третього супроводжувала Кім Чен Ина на заводі, де виробляють тактичні ракети.